Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Аліна і давайте поговоримо про... Давайте сьогодні поговоримо про еміграцію, як і чому я опинилась в Канаді, які були мої думки і на якому етапі я зараз. Я не знаю, наскільки довгим вийде це відео, але рекомендую <laughs> вам заварити чай, взяти з собою каву. У мене також сьогодні з собою кава. Я сиджу на третьому поверсі у нашому будинку з таким прекрасним виглядом на даунтаун. До речі, якщо хочете відео тур по нашому будинку, по квартирі, розкажу, як все облаштовано, що у нас в будинку знаходиться, скільки ми платимо і як ми заселились, то дайте знати в коментарях, обов'язково зніму велике відео про це. У мене тут в нотатках записані найголовніші дати, щоб нічого не забути, тому що моя еміграція почалась ще сім років тому, у дві тисячі вісімнадцятому році. Після закінчення школи я переїжджаю до Варшави в Польщу на навчання у університет. У дві тисячі шістнадцятому році я вперше побувала в Польщі, я поїхала в Сопот, я була два тижні. Я приїхала на мовні курси, жила у host family. Мені тоді було п'ятнадцять років, і цей момент в мого життя я згадую не дуже приємними емоціями, тому що тоді це було жахливо. По-перше, я не знала мови, я не знала ні англійської, ні польської. Я розмовляла тільки українською, російською, і це було надзвичайно тяжко, тому що моя host family і взагалі всі, хто мене зустрічав в Польщі, розмовляли польською або англійською, цими мовами я не розмовляла, мені було п'ятнадцять, і було надзвичайно складно, тому що мене відправили, я пам'ятаю, я летіла з Одеси до Києва сама, у мене був супровід. Це було надзвичайно прикольно літати з супровідом, тому що ти у літак заходиш першою, виходиш останньою, завжди ходиш з бортпровідниками, стюардесами, бачиш пілотів. Це було досить прикольно, мені прикольно згадувати ці всі моменти, але саме моє перебування в Сопоті ці два тижні було просто фатальним, було катастрофою. Єдине, що мене спасало, це море, коло якого я жила. Я тоді ходила кожного дня туди на море, дивилась і гуляла набережною, але я ходила в школу, це було жахливо. Я плакала кожного дня і казала, що я не буду вивчати польську, мені це не потрібно і мені це не подобається, але вибору в мене особо не було. У дві тисячі шістнадцятому році я їду до Сопота на два тижні. Після цього у дві тисячі сімнадцятому році, тобто на наступний рік, на свої літні канікули в школі, я їду до Кракова на два тижні. І після Кракова я полюбила взагалі Польщу. Я дуже насолоджувалась життям в Кракові. Я також жила в host family, ходила до школи кожного дня, з понеділка по п'ятницю. Кожної п'ятниці у мене були тести.
Це було дуже стресово, я також дуже багато плакала, я не хотіла це все робити, мені було надзвичайно тяжко, але, але також вибору в мене не було. Тому е, два тижні я жила в Кракові. В цілому цей досвід мені сподобався. Навіть через рік, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли я закінчила одинадцятий клас, я сказала, що я знову поїду в Краків вже надовше, на чотири тижні, і так само буду жити в такої самої host family, ходити в ту саму школу, тому що мені дуже сподобалось. В червні дві тисячі вісімнадцятого року я закінчу одинадцятий клас, і в липні дві тисячі вісімнадцятого я їду у Краків на чотири тижні в таку саму школу. Я хотіла вступати взагалі до Кракова, тому що я якраз закінчила одинадцятий клас. ЗНО взагалі здавати я не планувала, тому що тоді були правила такі, що якщо ти не вступаєш в Україні, ти не маєш здавати ЗНО, але перед якраз іспитами це ж все помінялось, змінилось, і мені прийшлося все ж таки здавати ЗНО. Але вступати в вищий навчальний заклад я хотіла саме в Кракові, мені дуже сподобалось то місто, плюс я вже там була рік тому і в цей рік я така, ну, я вже практично все знаю, я вже тут багато де була, я все знаю, польську я вже підтягнула, тому, ну, навіщо мені кудись ще їхати? Я почала шукати університети і спеціальності, на які я хотіла, і мені дуже сподобався один університет, але проблема була в тому, що для вступу потрібен був рівень польської або бе один, або бе два, я вже не пам'ятаю. Але на той час, в дві тисячі вісімнадцятому році, я закінчила тільки за місяць, довчила до а два. Тобто мені потрібно було ще вчити ще дуже-дуже багато всього. Скачок між а два і бе один, бе два, но він суттєвий, тому для цього потрібен був більший час, якого у мене не було. Це вже липень, а мені в вересні треба кудись подавати документи. А я польську так супер не знала тоді. І тоді постало таке питання, а що робити далі? <laughs> Тому що в Україні навчатись я не планувала, плану такого не було. Не була агенція, яка займалася цими всіма документами, і вони кажуть, їдьте в Варшаву, подай, подавайте е, документи у Варшаву, тому що у Варшаві е, є університет, який приймає з, з будь-яким рівнем, але є одна умова, що ви маєте знати польську на рівень бе один. Тобто ти вступаєш в університет навіть з моїм а два, але ти весь семестр або весь рік, я вже не пам'ятаю, ходиш на курси польської додатково, і потім ти здаєш мовний екзамен. Ну і ми, не, недовго думаючи, їдемо у Варшаву, вступаємо у Варшаву у вересні. І на початку вересня дві тисячі вісімнадцятого року я переїжджаю до Варшави та подаю свої документи до вищого навчального закладу на напрям туризму в спеціальності готельно-ресторанний бізнес, якщо я правильно все перевела. До речі, в той період, коли я переїжджаю в Варшаву, в вересні я познайомилась зі своїм вже майбутнім чоловіком. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Навчання в Польщі починається з жовтня, тому цілий місяць П'ять днів на тиждень. До жовтня я ходила на курси, щоб підтягувати свою мову. Також було дуже багато якихось екзаменів, потрібно було завжди здавати якісь тести. Це було так складно та напряжно, але вибору знову ж таки не було. <laughs> Життя якесь без вибору. В цей час я жила у Варшаві. У дві тисячі двадцять першому році я закінчую бакалавра, а у дві тисячі двадцять третьому році закінчую магістра, також у Варшаві. Практично шість років свого свідомого життя я провела у Варшаві. Варшава мені дуже сильно подобалась, я дуже люблю це місто. Якщо мене хтось питає, чи я сумую за Варшавою, я завжди відповідаю, що я дуже сильно сумую, що це місто, в якому я себе почуваю дуже добре, комфортно, мені все, абсолютно все там подобається. І я взагалі не хотіла звідти переїжджати, але, але життя склалося, як склалось. І на даний момент я в Канаді вже практично другий рік, практично, півтора, трошки більше півтора року. Обожнюю просто ці звуки. Як тільки я вступила на магістра в дві тисячі двадцять першому році, я не брала собі жодних перерв. Я одразу після закінчення бакалавра, я одразу вступила на магістра, зовсім не чекала, хотіла просто закрити цю сторінку і етап свого життя як можна найшвидше. Хоча навчатись мені дуже подобалось. До речі, магістра я закінчила з відзнакою, тому що я дуже сильно цим горіла і мені дуже сильно це подобалось. Я спеціальність вже готельно-ресторанний бізнес, але з нахилом на організацію івентів. Тільки я вступила на магістра, мені мій хлопець каже, а давай, може, будемо переїжджати до Канади. Канада взагалі була країною його мрії, він дуже хотів сюди потрапити, він хотів якось жити в Штатах, він навіть подавався на візу в Штати, але, на жаль, йому відмовили, але це було дуже давно. Він хотів дуже переїхати і подивитись, як взагалі люди живуть на цьому континенті і як вони себе тут почувають. Тому я кажу, ні, слухай, ми не поїдемо зараз в Канаду, тому що я тільки почала навчання, я хочу закінчити, у мене купа планів, вообще Варшава, мені все подобається, куди їхати, навіщо? А він не дуже любив там жити, хоча він так само, як і я, прожив там близько шести років. Тому я кажу, ні, слухай, переїжджати ми нікуди не будемо. Я бачу своє життя в Варшаві і я хочу залишатися тільки тут. Я реально думала, що я не буду взагалі нікуди переїжджати. Ми навіть коли купляли Олівера, то ми такі так, ну все, ну купуємо собаку, тому що ми переїжджати точно не будемо. Ми залишаємось у Варшаві. Ага, звичайно. Ось тому в кінці травня дві тисячі двадцять третьому році ми подаємося на візу в Канаду. Ми так вскочили буквально в останній вагон, тому що КУЕТ закривався, він просто виходить в один день і каже, а давай подаємось на візу в Канаду. Я така, ну давай, отримаємо, не отримаємо. Ну, Від цього нічого не зміниться, да? Ми подаємося на візу в травні, в кінці травня, в кінці липня дві тисячі двадцять третього року мій хлопець отримує візу, а в мене візи ще немає. І тільки в квітні двадцять третього року я отримую свою візу. Різниця вісім практично місяців. Тоді, цей період, коли ми очікували, я вже теж така загорілась. Думаю, окей, їдемо в Канаду, щось нове, класно, спробуємо. А чому ні? Тому що якби не спробували і потім би сиділи, жалкували, що ось ми не поїхали, а може, може, наше життя було б зовсім іншим, кращим і так далі. Тому ми, коли вже сиділи, чекали цю візу, я вже думаю, так, все, потрібно їхати. Мені самі вже цікаво, як взагалі люди тут живуть, що вони тут роблять і як взагалі відбувається це життя. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми переїжджаємо до Канади. На себе ми обрали місто Калгарі. Ми дивилися і Торонто, і Ванкувер, але на той, на той момент, коли ми дивились, там просто були якісь нереально великі ціни на житло. І ми такі, ні-ні, це дуже багато, це просто мега багато. Ага. Ми переїжджаємо в Канаду, і життя змінилось. Життя в якоїсь степені стало складнішим, але ти розумієш, що добре, що ти спробував. Я взагалі не жалкую, що ми переїхали, хоча не влаштовувало моє життя в Варшаві, у мене були плани. Після того, як я закінчила університет, я хотіла йти в івенти. Моя викладачка, яка була моїм куратором, вона мене звала до себе в агентство. І я собі вже думала, що я піду в івенти. Життя в Канаді воно інше, воно іноді складніше, але, але цікаве. Насправді, я взагалі не жалкую, що ми переїхали. Еміграція довжиною сім років практично. Вона, я впевнена, ще не закінчена, тому що навіть проживши в Канаді два роки, на даний момент я собі кажу, ні, я тут не залишуся. <laughs> Я не хочу тут жити все життя або найближчі навіть десять років свого життя. Я розумію, що ця країна, скоріше всього, не для мене. Навіть з тим, що я вже розумію, що я тут не залишусь, що я не бачу себе тут в майбутньому, але я все рівно не жалкую. Взагалі ціль переїзду була, щоб спробувати, щоб подивитись, як живуть люди, щоб спробувати і не жалкувати. Тому не було конкретної цілі, не знаю, поїхати заробляти гроші, поїхати жити краще, поїхати і, не знаю, йти собі кращу роботу там і почувати себе кращим, тому що в Канаді з цим набагато легше працювати на базових роботах і мати непоганий рівень життя, такий закривати базові якісь потреби.
Але ціль зовсім була не в цьому, ціль була в тому, щоб подивитися світ, подивитись, яке життя, і пожити його. Тому що навіть би ми, якщо б ми залишилися в Варшаві, ми б ніколи б не дізнались, а як живеться в Канаді. Ось така розповідь вийшла, як взагалі це відбувалось. Звичайно, про це можна дуже довго і багато розмовляти, але якщо вас цікавить якась конкретна тема, ви можете написати в коментарях. Я обов'язково відповім і зніму відео на ту тему. Буду дуже вам вдячна за реакції, за коментарі, за вподобайки, за підписку. Можливо, ви також живете в Канаді, пишіть, в якому місті, мені буде все дуже цікаво почитати. Дуже вам дякую за перегляд і до нових відео.